Стільки клієнтів сьогодні було у салоні, що навіть кави не було часу попити. Як ти себе почуваєш? Дуже втомилася?
Все нормально, любий, хоча скоріше б весілля і відпустка.
А, я ж про що хотів поговорити. Мама просила поки що тобі не казати, бо це сюрприз. Але я ж розумію, що ти хотіла підготуватися. Тому розказую секрет. Ми з тобою їдемо на ті острови, про які ти мріяла.
Юрчику, фантастика! Але це ж дорого. Ти ж гроші відкладав, щоб викупити свою частину в салоні. Ти таки вирішив їх взяти?
М, <clears throat> Ну, не зовсім. Це мама вирішила шиканути, сплатила задаток, а після весілля сплатить залишок.
О, ні. Тоді не треба. Так дорого і далеко летіти.
Не розумію. Ще хвилину тому ти була в захваті. З тобою точно все в порядку?
Звісно, так. Але ми майже сім'я і повинні жити своїм розумом, а не слухатися твою матусю в усьому. Чи ми одружимося і будемо колгоспом жити? Потім вона ще буде дорікати, що витратила на нашу подорож купу грошей.
Не ображай мою маму.
Та нікого я не ображаю. Просто думала, що ти самостійний чоловік, а ти матусин синок.